Категорично вітаю! Сьогодні, 15 жовтня, Всесвітній день студентів. Дорогі друзі, наше підростаюче покоління, я поздравляю вас з цим святом, бажаю вам успіхів і наснаги у вашій нелегкій праці. Як на мене, це один з найважких видів роботи – вчитися і вчитися, навчатися. Тобто окремим умінням є саме уміння навчатися. І це дуже вам знадобиться у подальшому. У своїй діяльності я з колегами завжди залучаю дуже широко студентів і в наукову діяльність, і в практичне надання медичної допомоги. Навіть у медичному менторингу кураторами наших підопічних дуже часто є найкращі студенти, скажімо так, найбільш потенційно такі, що спроможні. Ось. Бажаю вам, звісно, здоров'я, перш за все, і щасти вам. До побачення.